Нинішня російсько-українська війна майже відразу стала предметом осмислення в українській літературі. Усі автори талановиті й непересічні, вони описують і відчувають війну по-різному, та усіх єднає намагання донести до широкого загалу страшну правду про війну, якомога реальніше розповісти про боротьбу українських захисників за мир і спокій на нашій землі, поділитися з читачами історіями стійкості мирних українців, які допомагають вижити в сучасних воєнних умовах. Про нові твори українських письменників, які надруковані в літературно-художніх часописах в другій половині 2024 та першій половині 2025 року, далі в нашому огляді. В країні війни від війни не сховатись. Це рядок однієї з поезій письменниці Тетяни Пишнюк. І це справді так. Не можна сховатися від тривог, виття сирен, до яких ніколи не звикнеш, як і до життя в постійній небезпеці. В своїй новелі «Чути небо» Тетяна Фролова написала: «Сьогодні багато хто при зустрічі бажає тихого та спокійного ранку, проте, прощаючись, бажають вижити». Новелу надрукував журнал «Дзвін» в номері 4 за 2025 рік. Авторка розповіла про страшний тривожний день 10 жовтня 2022 року в Києві, коли ракетний удар по місту був найпотужнішим від початку повномасштабного вторгнення. І про те, що відчула вона і інші жителі столиці протягом 5 годин жахливих обстрілів. І про те, як все це витримати і при цьому залишитися живими. Три оповідання журналіста, письменника, публіциста Олександра Карпенка під спільною назвою «Стогін» опубліковані на сторінках журналу «Дзвін» в номері 4 за 2025 рік. Вони ґрунтуються на волонтерському та журналістському досвіді автора, на реальних подіях. Це нинішня російсько-українська війна, громи якої народжують мертву тишу в колишніх живих та гамірних українських містах і селах.
Одразу видно, що життя тут немає і не може бути, пише автор. Яке життя у випалених травах, у ґрунтах, котрі від вогню перетворилися на камінь, у повітрі, яке тремтить від жаху, у небі, що ніби підстрелений журавель впало на землю. Тут навіть тиша вмерла під молотами війни. Ці оповідання також про людей, які, перебуваючи на межі життя і смерті, стоять на блокпостах, евакуюють мирних жителів від самого кордону з війною, рятують поранених військових у фронтовому госпіталі, працюють волонтерами. Прозаїк, поет, журналіст Микола Тютюнник написав цикл новел «Сіра зона». Дві новели «Старий і горе» та «За пенсією» надрукував журнал «Дзвін» в номері 9-10 за 2024 рік та новели «Їжачки» і «Полкан» в четвертому номері за 2025 рік. На рідний для автора Донбас прийшла ця нинішня клята війна. Щодня обстріли, руйнування будинків, щодня смерть. Спустошлива приреченість людей на боротьбу за виживання, жах і горе на обличчях тих, хто опинився в складних життєвих ситуаціях, хто змушений пристосовуватися до нових умов життя в воєнний час. Така дійсність сьогодення, змальована автором. Новели Ольги Донеччанки «Це наш бій» та Тетяни Яремчук «Єдина прекрасна» пропонує читачам журнал «Дзвін» в номері 7-8 за 2024 рік. У них розповіді про тих, хто на фронті, на самому передньому краї, хто не тільки чує, як свистять снаряди, а й бачить, як після того посвісту злітає вихором перетворена на попіл земля. І все це вкотре викликає здивування, як можна вижити серед такого гуркоту й пекла. А ще потрібно перемогти, здолати, знищити ворога і знайти в собі сили змиритися з втратою побратимів. Письменник Михась Ткач написав про захисників української землі кілька оповідань, які мають спільну назву «Коли на твоїй землі війна» і опубліковані на сторінках журналу «Київ» в 11-12 номері за 2024 рік.
Вони пройняті душевним болем за Україну, по якій тисячі могил загиблих українських захисників, над котрими схиляються синьо-жовті прапори. А чорні хустини на передчасно посивілих головах матерів, жінок-вдів – то чорна печаль за безповоротньо втраченими життями близьких і рідних людей. Дві новели Михайла Буджака «Після сьомої операції» та «А Осипа не вірить» надруковані в журналі «Дзвін» номері другому за 2025 рік. Війна – це найгірше, що може трапитися з людством. Першими гинуть герої, адже вона забирає найкращих. Дома залишаються матері, які чекають хоч якоїсь звістки від синів, а нагороди за подвиги захисників не додають близьким віри, що їх героїв немає серед живих. Багато воїнів не повернуться з фронту або будуть тяжко поранені, і таку втрату важко прийняти серцем. Новий твір письменника Зиновія Легкого «Оце так тризна» надрукував журнал «Дзвін» в номері першому за 2025 рік. Головний герой розказаної автором історії – молодий чоловік із густою шовковою павутиною сивини в довгому волоссі і апостольській бороді, повертається до рідного села, де закінчили свій земний шлях його родичі з трьох попередніх поколінь. Він двічі був тяжко поранений в АТО і на нинішній війні. Помилково вважали, що він загинув. Війна – це непередбачуваний, непрогнозований світ хаосу, в якому неможливо вгадати, що тебе чекає через мить. Найвразливіше – то крихкість людського життя. А ще важливо, як переконує автор, зберегти людяність в нелюдських умовах війни. Відомий історик, публіцист і політик-державник, одержимий свободою і розквітом своєї вітчизни Дмитро Чобіт, у своїй роботі «Боротьба за ключі від миру і війни», надрукованій на сторінках журналу «Дзвін» в другому номері за 2025 рік, представив читачам свої роздуми про причини російсько-української війни, миру і війни у світі, про фундаментальні основи безпеки, які ґрунтуються на реалістичній оцінці подій.
Назва «Ключі від миру і війни» – це алегорія України і поняття безпеки. Внаслідок російської агресії наша держава опинилася в центрі світової історії, і її роль зросла до глобального рівня. Від того, де опиниться Україна за підсумками цієї війни, в якій системі безпеки, європейській чи азійській, і буде залежати доля миру і війни в Європі і в світі, переконаний автор. Зі своєю публікацією «Герої російсько-української війни» історик, педагог, письменник, журналіст Роман Офіцинський виступив на сторінках журналу «Дзвін» в номері 9-10 за 2024 рік в рубриці «Наша доба». В сучасній війні з Росією тисячі українців з регулярних і добровольчих підрозділів, багато учасників волонтерських рухів проявили героїзм. Чимало мирних людей виявили патріотизм і мужність. Їхні подвиги заслуговують добрих слів, світлої пам'яті і вшанування нинішнім та наступними поколіннями. Багато з них офіційно відзначені. Насамперед, указами Президента України вони удостоєні звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка», найвищої державної нагороди. Автор вважає, що представлення біографічних нарисів Героїв України у світовій електронній енциклопедії «Вікіпедія» багатьма мовами світу буде вагомою складовою пантеону національних героїв. Звичайні люди, надзвичайні вчинки. Це про них.